Сучасна Південна Америка розміщена на стійкій південноамериканській платформі. На материку виокремлюють дві основні тектонічні структури – Південноамериканська платформа та складчастий пояс Анд. У деяких місцях кристалічний фундамент платформи виходить на поверхню, утворюючи щити. Найбільший на сході бразильський щит, на північному сході Гвіанський щит. Інша частина платформи має потужний чохол осадових порід, під який глибоко занурюється фундамент. За останні сотні мільйонів років платформа піднімалася і опускалася, постійно рухаючись на захід. Унаслідок підняття платформа прогиналася, утворюючи потужні товщі осадових порід. Підняті частини стали фундаментом гірських хребтів Анд, що вузькою смугою простяглися вздовж західного узбережжя материка. Південну частину материка займає молода платформа, фундамент якої сформувався 300 мільйонів років тому і перекритий значним потужним осадовим чохлом. Майже 65 мільйонів років тому південноамериканська літосферна плита зіткнулася з тихоокеанськими океанічними плитами, що спричинило утворення на заході материка молодого поясу складчатості Анд. Процес зіткнення триває і у наш час. Тому для Анд характерні часті виверження вулканів і руйнівні землетруси.